Що будуть е, е, переходити окремі парафії е, до складу Київського патріархату. І вони вже е, переходять. Але це незначний процент е, е, переходу. Ми е, чекаємо, що е, якщо не вся церква, то переважна більшість е, е, єпархій і е, парафій об'єднаються в єдину помісну православну церкву з Київським патріархатом. Тобто процес е, е, почався, і цьому сприяють е, ці обставини, тому що вони показують, хто є хто. Якщо на Сході церква Московського патріархату зайняла непатріотичну позицію, то народ бачить, куди веде ця церква. І якщо вони живуть в Україні, їдять український хліб, то повинні і служити українському народу і інтересам України, а не сусідніх держав.